Анатомічне взуття Ortomedica. Це взуття створене спільно з професіоналами для вирішення різних подологічних проблем, забезпечуючи не лише комфорт, а й корекцію стопи. Внутрішні компоненти взуття допомагають правильно розподілити навантаження по стопі, що знижує втому та покращує поставу. Виготовлені повністю зі шкіри, що забезпечує довговічність та комфорт при носінні. Шкіра також має дихаючі властивості, підтримуючи оптимальний клімат для стопи. Устілка змінна, тому за потреби можна вставити свою ортопедичну або індивідуальну устілку. Правильна фіксація та розподіл навантаження допомагають мінімізувати болючі відчуття та втому в ногах, роблячи ходьбу більш комфортною. Жорстка конструкція задньої частини взуття надійно фіксує п'яту, забезпечуючи стабільність та запобігаючи неправильному положенню стопи. Підошва забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, запобігаючи ковзанню та падінню. Широкий носок надає більше простору для пальців, мінімізуючи тиск і запобігаючи стисканню. Зручна блискавка, розташована збоку, робить процес взування та знімання взуття швидким та легким. Шнурівка дозволяє індивідуально налаштувати щільність взуття на стопі, забезпечуючи ідеальне прилягання.